Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось таким чином розважаємось. Просто коли я в'яжу, важко слідкувати за цим. Легше ось так відмітити маркерами, де воно має бути. І дуже тихо. Чекай. А ось так краще чи, чи тихо? О, що ж це таке? Так. Рагу. Розумію, що занесені баклажани з фаршем – це ще та смакота, але запечені, мабуть. Але з кабачків можна теж смакоту приготувати. Вірю, стосовно гарбуза не кожен підійде на суп. А, дуже тихо, кава, кава. Іночка, так краще, бо, можливо, я там зажала мікрофон, чи вже отжала, чи, чи ще ні. Достатньо файно чутно, чи не дуже? Та що ж таке? Отак краще. То, значить, мікрофон був зажатий. Перепрошую, і таке в мене буває. Це я просто розвернула телефон, щоб ну, впродовж всього, всієї шкарпетки можна було бачити, що роблю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І за сьому, восьму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще вони такі кольорові, одразу їх видно, кидаються в очі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сьома, восьма. Тут у мене є одна петля підйому і немає, значить, цього разу буду сьома, шоста. На одну петлю трошечки зрушу, бо бажано, щоб тут хоча б дві петлі було згори. Ось це буде петля підйому, ось це буде стовпчик. Розумієте, щоб воно було файно. Так, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, не схибила, все добре. Далі е, пров'язуємо сам п'ятий ряд. Давайте я ось таким уже чином зроблю, щоб голосно було. Так, беремо гачок. Та що ж це таке? От. Беремо гачок і пров'язуємо спершу петлю підйому, повертаємо полотно, над нею вже не пров'язуємо, далі стовпчик без накиду. Ось маємо вже наче два стовпчики. І тут, де ми відмітили маркерами, пров'язуємо дві повітряні петлі. Пров'язали, далі стовпчик без накиду. Тобто у нас утворюється ось такий отвір. І далі так само. Там, де немає маркеру, пров'язуємо, як зазвичай, стовпчики без накиду, там, де є маркер, дві повітряні петлі.